На вихідних у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття презентували виставку.
Покутська тканина довжиною в століття, оскільки в нашому музеї зібрана унікальна колекція тканин з Покуття.
Були представлені понад триста тканин, зокрема, це традиційні інтер'єрні та одягові тканини з кінця дев'ятнадцятого до половини двадцятого століття. Унікальність виставки в тому, що саме в ній поєднались експонати різних регіонів Покуття – Коломийський, Городенківський, Снятинський та Тлумацький. В перших двох залах розмістили верети – традиційні тканини, котрими застеляли ліжка та лавки. В третьому залі – скатертини, наволочки на подушки, а також з одягових тканин хустки, перемітки, запаски, опеньки, переважно елементи жіночого одягу. Також представили художнє ткацтво двадцятого століття відомих ткачів Покуття, таких як Параска Скальчук, село Тростянка, Іван Антонюк, село Корнич, Іван Павлюк, Коломиєць та Дмитро Жураківський, село Шевченкове, що на Снятинщині. Досить цікавим додатком до виставки були знаряддя для обробки льону та конопель, за допомогою яких і були створені такі надзвичайні витвори ткацтва. Коломийці та гості міста мають змогу завітати на виставку та оглянути всю красу покутської тканини.